Вітаю! Вчора з'явилася інформація про те, що середня зарплата в Україні двадцять п'ять тисяч гривень. Ви знаєте, коли з'явилася інформація, я проводив якраз стрім ввечері. Це було там двадцять третя, там двадцять чи двадцять третя тридцять. І я прямо от в прямому ефірі запитав українців, а вони отримують більше середньої по їхньому регіону. Я там зачитав різні регіони, ну це від дев'ятнадцяти тисяч до двадцяти п'яти до тридцяти тисяч гривень у Києві. А, і попросив людей поставити плюс або мінус. Вони отримують більше середньої чи менше середньої. Ви знаєте, все розділилося десь один до трьох. Тобто на одного, хто отримує більше, дві людини отримують менше. Тобто от така пропорція. От така пропорція. І е, проблема в тому, проблема навіть не в тому, що багато українців отримують менше, а проблема в тому, що ось ці цифри, які нам видають, вони обурюють українців. Тому що, от ще раз повторюю, з трьох людей двоє вони не отримують е, середньої. Тоді виникає питання, а де береться середня? Де вона береться? Ну, окей, деякі люди почали писати, що я отримую шістдесят тисяч, я отримую сто тисяч, хтось написав сто п'ятдесят тисяч. Такі гідні, гарні зарплати, на які вже можна жити і відчувати себе людиною. Але е, не може покрити зарплата, умовно, там, шістдесят-сто тисяч нестачу інших зарплат. Тобто, якщо дві людини отримують по десять тисяч, а одна людина отримує п'ятдесят тисяч, то ви складете десять, десять, п'ятдесят, ви отримуєте відповідно сімдесят тисяч. Поділивши на трьох, ви десь отримуєте, ну, там, двадцять, двадцять дві, двадцять три тисячі. І дійсно може скластися враження, що отак отримується середня зарплата, що от двоє людей живе на десять тисяч, один живе на п'ятдесят тисяч, і так отримується середня зарплата. Ну, ми зараз облишимо тему середньої зарплати, медіани зарплати, бо середня зарплата – це якраз не показник, а потрібно показувати медіану зарплати, це ближче до реаліїв. Проте, проте українці почали підозрювати, що є в Україні ті люди, які <clears throat> отримують надто великі зарплати. І мова йде зараз про зарплати, не про доходи ФОПів, ТОВів, там, ну, ви зрозуміли, фізичних особ підприємства, товариств з обмеженою відповідальністю, там ПАТи, приватні акціонерні товариства, власників бізнесу і так далі. Про це не йдеться. А йдеться про людей, які працюють на своїх роботах і отримують зарплату, тобто йде як зарплата. І ось тут ми натикаємося на е, такі дані. Виявляється, що в Україні, до прикладу, пенсії середні, середня пенсія в Україні п'ять і вісім тисяч гривень. Це так я хочу, щоб ви зрозуміли. Середня пенсія п'ять і вісім тисяч гривень.
Але, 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 виявляється, що поряд з приблизно шести тисячами гривень пенсії, наприклад, моя мама таку пенсію не отримає, вона отримує меншу пенсію. Тут виникає питання, тобто, а чи всі отримують оці шість тисяч пенсії? Можете, до речі, написати в коментарях, чи ваші батьки, чи ви отримуєте шість тисяч гривень як пенсію, чи ні, чи менша вона у вас. Так ось, виявляється, що деякі люди в Україні отримують, ну, трішки інші пенсії. Наприклад, найвищі пенсії в Україні мають судді до трьохсот дев'яноста тисяч гривень на місяць. Але це ще не все. Якщо ви подумали, що нічого собі, триста дев'яносто тисяч на місяць пенсія, так ні. Ще є народні депутати, які отримують до шестисот тисяч гривень на місяць пенсій. Пенсій. От уявили собі, да, народний депутат, якому щомісяця, вже пенсіонер, він вже не, не народний депутат, він, можливо, був народним депутатом там два скликання, чи три скликання, чи одне скликання, а йому на картку щомісяця офіційно капає шістсот тисяч. Уявляєте, скільки потрібно пенсіонерів, скільки потрібно пенсіонерів, щоб е, в Україні середня пенсія вийшла на позначку в шість тисяч. В шість тисяч. От якщо є один, от ми з вами з зарплатами порахували, да, що якщо один отримає п'ятдесят тисяч, то інші двоє по десять, і в середньому виходить десь двадцять-двадцять п'ять. Так от, ще раз повторюю, скільки потрібно пенсіонерів в Україні, щоб при пенсії одного народного депутата в шістсот тисяч середня пенсія вийшла в шістсот, е, вибачаюсь, в шість тисяч. Скільки потрібно пенсіонерів, які мають пенсію суттєво меншу за шість тисяч, тобто п'ять тисяч, чотири тисячі, три тисячі, три п'ятсот. І це дійсно суттєво, бо коли ви живете на п'ять тисяч, то для вас п'ять тисяч і три з половиною тисячі це дуже суттєво відрізняється. І от коли ми ставимо перед собою таке питання, ми з вами розуміємо, що в країні є соціальна абсолютна несправедливість. І в даному випадку це якраз соціальна справедливість. Тому що коли ти молодий і активний, ти можеш займатися бізнесом, можеш бігати по різним роботам, все нібито залежить від тебе. Ну, тобто лібер, лібертаріанство, лібералізм. Заробляй скільки ти можеш, будь ласка, організовуй різні роботи, щось там продавай, десь, десь роби якісь бізнеси, засновуй. То ми маємо справу з пенсіями. Тут не може бути, а, а що такого пенсіонер в шістсот тисяч робить, що йому щомісяця йде шістсот тисяч, тоді як поряд хтось може жити на три з половиною тисячі гривень. Це пенсія, і вона повинна бути соціально справедливою.
тут не залежить від того, що ти бізнесмен. Якщо ти працював на такій посаді, де в тебе була така велика зарплата, що в тебе пенсія утворилася в шістсот тисяч, ну тоді я вибачаюсь, тоді ти за ці гроші, за ті гроші, тобі держава їх давала офіційно, ти міг купити квартиру, ще одну квартиру, ще одну квартиру, скласти собі депозит, машину, ще одну машину, дружині машину, дітям квартиру і так далі. А потім ти вийшов на пенсію і отримав пенсію, ну, хай шістдесят тисяч гривень, але ж не шістсот. На шістдесят тисяч гривень абсолютно можна жити. Тим паче, що в тебе все є, ти все собі забезпечив. Ти маєш квартири, які ти здаєш умовно, ти маєш депозити, які тобі приносять прибутки, ти вклався там в щось, можливо, бізнес якийсь заснував, як відійшов від своєї посади. Знання у тебе є, зв'язки у тебе є, всіх ти знаєш. Чому потрібно платити в державі пенсіонерам по шістсот тисяч гривень, по чотириста тисяч гривень? І я так підозрюю, що є ще й більші зарплати, вибачаюсь, більші пенсії, про які нам не сказали. Це при тому, що пенсії, пенсії пенсіонерів, шахтерів, максимальна пенсія шахтарів складає двадцять дев'ять тисяч гривень. двадцять дев'ять тисяч гривень. Уявіть собі, шахтар, який пропрацював у шахті двадцять дев'ять тисяч, із його потребами по здоров'ю, по лікуванню, по всьому. І народний депутат, який там один-два скликання відбув, просидів, чим він там займався, ніхто не знає, що він там робив, теж ніхто не знає. І в нього п'ятдесят, сто, двісті, до шестисот тисяч доходить пенсія. Так це народні депутати. А судді, суддівський корпус, і ось приводяться дані про те, що прокурори, прокурори, які отри-, е, йдуть на пенсію, отримують пенсії до двохсот двадцяти тисяч гривень. Уявіть собі, кількість суддів в Україні з середньою пенсією під чотириста тисяч. Ну, не середня, але до чотирьохсот тисяч. Вони набивають собі так, що вони тоді от таку пенсію отримують. Уявіть собі кількість прокурорів в Україні з пенсіями в двісті тисяч. А потім ви задаєтесь питанням, а звідки в Україні так багато багатих людей? От вам звідки. От вам звідки. Вони ось такі багаті, їх багато, тому що їх дійсно багато. Багато суддів, багато прокурорів, багато народних депутатів, багато помічників народних депутатів, багато міністрів, багато, багато, багато. І виходить так, що держава, яка бідна, держава, яка несе на собі тягар війни, тягар дев'яностих, тягар двохтисячних, постійно викладає на ось цих людей величезні суми.
Пікантність ситуації в тому, що звернув увагу на ось цю, на це явище Гетьманцев. Гетьманцев – це той, хто постійно розповідав там про гусака, про те, як нас щипати потрібно. Так вже Гетьманцев, Гетьманцев про це пише. Типу, що це? Ну, мені буде цікаво, скільки сам пан Гетьманцев отримає потім пенсії, чи відмовиться він від тієї пенсії, яка може бути. Мені здається, що на законодавчому рівні, вольовим рішенням, чи то президента України, чи то прем'єр-міністра України, я не знаю, як вони це приймуть, але потрібно прийняти рішення про те, що максимальна пенсія не може відрізнятись більше, ніж в десять разів від пенсії середньої по Україні. Не може. От що хочеш, те й роби. Хочеш отримувати сто тисяч? Будь ласка, в тебе коефіцієнт тобі поставили десять тисяч. Будь ласка, середня пенсія шість тисяч, ти отримуєш шістдесят. Не попрацював ти на те, щоб пенсіонер отримував в Україні середньо десять тисяч, не будеш мати сто тисяч на пенсії. Не будеш. Але у нас ні. У нас, у нас пенсіонер, який пропрацював десь у державі, який не зрозуміло, що приніс цій державі, виходячи на пенсію, як був відірваним від народу, так і є відірваним від народу. Ну ви просто уявіть собі, як живе людина, яка щомісяця, незалежно ні від чого, ні від жодних обставин, ні від того, як вона працювала, ні від того, як вона продавала якісь продукти, ні від того, що вона від когось залежна, нема, нема стрибків цього, вона просто щомісяця на картку отримає шістсот тисяч. Місяць пройшов – шістсот тисяч. Місяць пройшов – шістсот тисяч. Ребята, це двадцять тисяч гривень щодня. двадцять тисяч гривень щодня. І причому пікантність ситуації полягає в тому, що ці пенсії перераховуються. Ви розумієте, що я говорю? Перераховуються, вони постійно підв'язуються. Тобто у чиновників зростає і там зростає. Тому і зарплату чиновників коефіцієнтами не більше, ніж ікс десять потрібно прив'язати до середньої зарплати в Україні. От середня зарплата в Україні двадцять п'ять, от максимальна зарплата чиновника двісті п'ятдесят тисяч. А те, що вони отримують, ви навіть не здогадуєтесь. Це мільйони. У деяких чиновників мільйони за місяць. При цьому ці люди або очолюють збиткові підприємства, або їх взагалі непомітно. А потім, потім за цих мільйонів у них отримується отака пенсія. В двісті, в триста, в чотириста тисяч. Отака історія, друзі.
Що я можу вам порадити? Можу вам порадити тільки одне. Якщо у вас є ще молодість, то ви повинні зробити все для того, щоб в себе вкластися. Бо ніхто в державі не буде про вас турбуватися. Вони, оцей правлячий клас, турбуються тільки про себе і тільки про свій добробут. Зробіть все можливе, щоб стати максимально швидко дорослими. Зробіть все можливе, щоб знайти якісь елементи, якусь спробу зроби, заробити собі гроші. Якщо ви можете, якщо у вас виходить, якщо у вас є щось таке, що ви можете продати а, якусь послугу, товари, заснувати якийсь бізнес, зробіть це. Якщо ви гарно граєте десь там на якихось, ну я не знаю, там, платформах, якщо ви можете щось своє продати і конвертувати це в прибуток, зробіть це. Забезпечте собі хоча б гідне проживання, хоча б якісь гідні там ну, депозити, я не знаю, що ще, якусь заначку на чорний день, бо вони за вас турбуватися не будуть. Все, за що вони турбуються, це тільки за себе і за своїх дітей, щоб там були вони, а потім на їх заміну прийшли їхні діти. Тому в нашій країні отака історія. Є надто багаті чиновники і є дуже бідні громадяни. Що з цим робити? Ну, рецептів немає. Точніше, вони є, але ці рецепти реалізовувати ніхто не буде. І ми вже побачили, що навіть кардинальна нібито зміна влади не призвела до того, що є панівний клас з величезними грошима з наших кишень. От проблема в тому, що це ми, ми з свого бюджету виділяємо через народних депутатів, які затверджують бюджет України, ми виділяємо такі величезні суми для великої армії чиновників, як нинішніх, так і всіх колишніх. Всіх колишніх, які за тридцять чотири роки привели Україну до того стану, в якому вона перебуває сьогодні. І ми їм, як премію, як подяку, як відзнаку вирішили платити такі шалені пенсії. Ви згодні з цим? Напишіть в коментарях вашу згоду, можливо, не згоду, можливо, ваші а, сценарії того, як подолати оце ганебне явище, коли в Україні є пенсіонери, які отримують чотири тисячі, і є пенсіонери, які отримують чотириста тисяч. Це в скільки разів? Порахували? Бережіть себе.